Вітаю вас на каналі смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт відбивних в цибулевому маринаді. І я чесно зізнаюся, що я не люблю загалом таку страву, як відбивні, але спробувавши цей рецепт у своєї подруги Русі, я в нього просто закохалась. Биточки виходять дуже ніжні і дуже ароматні. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремось до маринування м'яса. Для цього нам потрібно власне м'ясо нарізати нетовстими шматочками. Щоб м'ясо краще нарізалось, його можна використовувати злегка підмороженим. Для цього рецепта можна використовувати не тільки куряче філе, а й свинину, індичку тощо. М'ясо викладаємо на дощечку для нарізання, накриваємо харчовою плівкою, щоб вся кухня не була у м'ясі, і злегка відбиваємо молотком. Наголошую на тому, що відбиваємо злегка, а не з такою силою, як били б москаля межи очі. На цьому позитивному моменті раджу підписатися на мій канал, підтримати україномовний контент, бо це важливо як ніколи. Далі готуємо власне маринад. У чашу блендера поміщаємо 2 середніх цибулини, нарізані на грубі шматочки. До них додаємо одне куряче яйце та сіль, перець за власним смаком. Перебиваємо блендером до утворення однорідної кашки. Консистенція приблизно така, як мізки у наших недалеких сусідів. Все, це був останній жарт на сьогодні. Обіцяю. На дно лотка, миски тощо викладаємо ложку маринаду. Розподіляємо по всій поверхні. Поверх маринаду викладаємо шар м'яса і знову змащуємо цибулевою кашкою. Після того викладаємо наступний шар м'яса, знову змащуємо цибулевою кашкою. І так до кінця, поки не використаємо все м'ясо і маринад. Накриваємо щільною кришкою або ж харчовою плівкою і залишаємо маринуватися хоча б на півгодини-годину, якщо більше, то ще краще. В кінці цього часу готуємо кляр. До яєць додаємо сіль та перець за власним смаком. Яєць я використала у цьому рецепті 4, далі я додала ще одне, але все залежить від розміру. Інколи може піти і 6 штук. Для аромату я також люблю додати 1 чайну ложку сушеного кропу, але це не обов'язково. Швиденько перекалапуцюємо вилкою до утворення однорідної маси.
Кожен шматочок м'яса обвалюємо спочатку в борошні, а потім в яйцях. До речі, далі м'ясо я розрізала на менші шматочки. Мені здались такі відбивні симпатичнішими. На середньому вогні розігріваємо сковорідку з олією. Дуже важливо робити це не на великому вогні, адже тоді відбивні будуть горіти. Викладаємо м'ясо, яке вже одягнуте у шубку із борошна і яєць. Смажимо на середньому вогні до утворення золотистої скоринки. Після того перевертаємо відбивні і смажимо до готовності. Не вказую час, адже розумію, що він буде відрізнятися в залежності від вогню, товщини м'яса і виду м'яса. В результаті у нас вийшла доволі велика гірка відбивних. Акцентую вашу увагу, що на відео це далеко не всі відбивні, які у мене вийшли, адже моєму чоловікові ну дуже не терпілось, щоб схом'ячити. Ну от і все. М'ясні биточки в цибулевому маринаді готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!